Мікс дитячих піжамок Lupilu. Піжамки йдуть усі кофточки на довгенький рукавчик та штанішки. 146, 152 такий комплектик. 98, 104. Така також 98, 104. 110, 116. 134, 140. 158, 164, 122, 128, 134, 140, 134, 140, 146, 152, 134, 140, 110, 116 такий набір, 122, 128, 98, 104, 158, 164, 146, 152, 134, 140.